Ну що, дивіться, знаєте, що це таке? Це дуже дешевий монітор на дуже дешевому TV-боксі з дуже дешевою колонкою на VGA. І ця вся система, ну, враховуючи TV-бокс, який не тут стоїть, а який можна поставити, вся ця система може коштувати разом десь приблизно гривень 800. Ну, наприклад, вам у гараж, чи на кухню, чи просто грошей немає. Зараз, знаєте, такий час, що настав, що ну, не у кожного є нормальні гроші для того, щоб купити. А відволікатися треба, щось дивитись треба. Тож дуже-дуже дешева, дуже бюджетна збірочка із старого монітору, який коштує буквально копійки, на дуже дешевому ноутбуксі. Не дивіться на те, що тут стоїть, я вам скажу, який можна купити, щоб був дуже-дуже дешевий. І ще й на якійсь дуже бюджетній колоночці. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Значить так, я вам розкажу усі нюанси, я вам чесно кажу, бо ніхто не розповідає про усі нюанси такої збірки. Цей монітор, це Samsung старий SyncMaster 902 NV, тільки на VGA, тільки на VGA, який нам достався практично безкоштовно. Ми його на OLX придбали щось там за 50 гривень чи за 70 гривень, щось таке, за пару баксів. До того ж, колоночка, яка валялась, ви можете сюди під'єднати будь-які бюджетні колонки, чи старі комп'ютерні колонки, чи будь-що. Ну, в мене стоїть Xiaomi Mi Box S другої ревізії, але я раджу, якщо збирати ось таку дуже дешеву збірочку, то раджу вставити, наприклад, Tanix W2, який можна купити на Aliexpress буквально там за 15 баксів. Чи будь-який на Rockchip чи Allwinner, він теж буде працювати за 10 баксів. Таке теж, можливо, ми зараз покажемо. Тепер нюанси. Для того, щоб його під'єднати, вам потрібен ось такий перехідник HDMI на VGA. Не рекомендую під'єднувати через аудіо-відео. Давайте вийду у головне меню, щоб воно вас не відволікало, бо дуже крутий обзор я випустив. Далі ми купуємо, дивіться, оце за 100 гривень ви його знаєте, за 150. Потім будь-які колонки, отакий перехідник пару баксів. І ми маємо з вами крутелезну збірку. Але коли ви під'єднуєте, такий монітор зазвичай видає, що не підтримує роздільну здатність. Спочатку TV Box потрібно під'єднати хоча б до якогось телевізора чи монітора, який підтримує повні Full HD. І виставити ось такий прикольчик. Зараз покажу. А, стойте. Перед тим, як я покажу, будь ласка, підпишіться. Отут десь у нас з'явилися такі штучки. <laughs> Підпишіться та натисніть дзвоник, це по-перше. А по-друге, ми посилання на оці усі штукенції закинули в опис під цим відео. Наприклад, на перехідник і на дуже дешеві TV-бокси.
Тепер роздільна здатність. На іншому моніторі спочатку, коли ви його під'єднаєте, чи на іншому телевізорі, поставте 720p 60 Гц. Обов'язково. Ну, неважливо, скільки видасть. Бо монітори зазвичай не видають 1080p нативні. Це, наприклад, 1400 на 900 чи 1440 на 900, і він ніколи не увімкнеться. По-друге, монітор потрібен ось такий прямокутник.
Тобто квадрат не підійде?
Ні. Квадрат не підійде, тільки прямокутний 16 на 9, бо TV-бокси не підтримують не 16 на 9 роздільну здатність. Це обов'язкова умова. А по-третє, під'єднати вам потрібен TV box з 3.5 виходом, якщо ви хочете під'єднувати навушники чи колоночки через 3.5. І четверте, я під'єднав звичайну Bluetooth-колонку, але вона потрібна, тоді вам потрібен TV box з нормальною версією Bluetooth, щоб не було затримки. Наприклад, тут затримки немає. Дивіться. Якщо ми слухаємо, давайте мене оберемо, десь там я є.
Це твої руки, це є й ти.
А ну, давайте. І ніякої затримочки нема. І досить гучно працює. Тож ви можете знайти будь-які колонки, будь-який монітор і реалізувати таку ультрабюджетну збірочку. А давайте зараз ми перейдемо з вами до мого комп'ютеру. Я покажу, які TV-бокси можна купити для такої збірки, і, наприклад, скільки коштує монітор і де купити такий перехідник. І ось саме такий перехідничок я використовую. Коштує він $1.78, на Aliexpress він коштує найдешевше. Просто в Україні вони коштують чомусь якісь багато грошей, тобто не $1.78. Хоча такі гроші можна і забити. Далі, є ще ось такий у нас прикольний за $1.13. Чим він прикольний, я вам поясню. Справа у тому, що в ньому він малий, і в ньому є ще вихід під аудіо. Наприклад, якщо у вашому ТВ-боксі немає 3.5 виходу, то можете, звісно, саме під'єднати через такий вихід, через HDMI перехідничок. Посилання на ці два перехіднички лежать у опису під цим відео. По-друге, ну, монітори. Монітори можна купити від 100 гривень, саме такі прямокутні, будь ласка, там на OLX, якщо завдатися своєю ціллю, то можна знайти все, що завгодно. Та я вам підкажу. На багатьох підприємствах ті монітори списані давно, там десь валяються у шафах. Ви їх зможете знайти і купити там за декілька гривень чи забрати. Ну, не знаю, нічого тут не скажу. Чи десь у вас вдома валяються у гаражі, чи на OLX, чи на барахольці, йдіть на радіоринок. Якщо ви побагатше, то можна взяти, наприклад, 22 дюймі за 650 гривень Full HD, відразу з HDMI. Ну, такий он тут є за 450 гривень. Можна знайти все, що завгодно. Можна за 1100, за 1200 взяти ось таку 22 дюйми на На кухню вже як телевізор піде. Я вам чесно кажу, підійде повністю. Он за 100 гривень ще теж можна перебирати багато різних варіантів. Стосовно колонок, колонки теж стартують від 100 гривень. Різноманітні комп'ютери, ну от 180 це такі, що топові прямо, і ось такі можна за 170 взяти. Коротше, OLX вам у допомогу. Стосовно TV-боксів, можна взяти, наприклад, для монітору, можна брати будь-який. На X96Q 2/16 за 17 баксів є прошивка Slimbox. Як і на Tanix W2, усі знають, що це бестселер, дешевше 20 баксів. Взяли, перепрошили чи просто використовуєте, і буде вам дійсно. Я робив на них огляди покидав там теж в опису під цим відео. Дивіться, будь ласочка, можна використовувати спокійно. А якщо хочете замовити колонки саме з Aliexpress, то там дійсно є ось такі колоночки по 4 бакси, по 5, по 3 бакси, по 5 баксів. Ви можете брати їх без будь-яких питань. Тому це ми все рекомендуємо. Дуже бюджетна збірочка, дуже бюджетна така мультимедійна система. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Усі посилання там в опису під цим відео. І підписуємось на мій канал та натискаємо дзвоник, бо це дозволить нам розвивати що? Україномовний Ура!
Контент!
Все! На все добре.